Зупинити розпорядження Кабміну і підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом із такою вимогою звернулися до президента депутати Івано-Франківської міської ради. Заради цього вони провели позачергову сесію просто неба на центральній площі. Попри вихідний зібрався кворум. Більшістю голосів депутати підтримали вимогу про підписання угоди про асоціацію, а також розпорядилися вивісити на в'їздах до міста прапори Євросоюзу. Євромайдан в Миколаєві вночі намагалися знести правоохоронці. Людей, що вийшли на площу Леніна на знак підтримки євроінтеграції, правоохоронці штурмували двічі. Як розповіли активісти, спершу на мітингувальників клином вирушили півсотні людей в формі, які знесли намети, встановлені на площі. Вдруге пішли вже близько 100 правоохоронців. Людей потіснили, але з десяток активістів з Майдану не пішли. Міліції запевнили, мітингу не розганяли, лише забезпечували громадський порядок та охороняли чиновників із комісії благоустрою, які прийшли зносити намети, встановлені без дозволу. Натомість у Львові намет на тамтешньому Євромайдані відстояли. В рішенні суду, із яким прийшли виконавці, студенти знайшли помилку. Там неправильно вказали адресу, за якою розташований намет. Тож сьогодні в ньому збирають підписи за євроінтеграцію та відставку уряду.